You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now? I gave you all I own, put you on this golden throne, but I'm a little stronger now.
Вітаю, друзі! Ви на каналі ГрунтоТех. З вами я, Владислав Чайковський. І сьогодні я в господарстві пані Вікторії. Відео з її інтерв'ю можете знайти в мене на каналі і в описі я залишу. На оприскуванні стерні після жнив гліфосатом в технології No-Till. Планується тут по сівозміні соя. Будемо тут сіяти сою. Значить, що зараз? Зібрали пшеницю, тут поле це вже декілька років під нульовим обробітком ґрунту. Тут був прямий посів соняшника і потім прямий посів озимої пшениці. Все без обробітку ґрунту, повний нуль. Зараз проводиться гліфосатний обробіток стерні і по сівозміні планується, в принципі, ми так вирішили, що буде тут соя, скоріш за все. Бо, в принципі, соя трішечки заходить в нашу зону, зону Слобожанщини, зону Харківщини, так потихеньку заходить, бо раніше ніхто її не хотів сіяти, а зараз всі щось покидались на неї. Ось, друзі, ось така картинка на полі. Проведення гліфосатного обробітку після жнив пшениці потрібно робити, ну і, в принципі, після жнив гороху в літній період до моменту цвітіння бур'яну. Ось якщо ми беремо, ось ми бачимо п'ятно бур'яну. Що ми тут в основному бачимо? Це в нас амброзія вузьколисткова та є ось осот, соняшник і місцями лобода. І всі ці бур'яни зараз знаходяться в фазі до цвітіння. Тобто не один з них не цвіте. Соняшник падалішній не цвіте, осот не цвіте, амброзія тільки-тільки ось планує цвісти. Є, звісно, ось така, яка вже цвіте, але вона одинична. Бачите, поруч нема, в принципі, ні одної цвітущої амброзії. Лобода не цвіте, нема цвітущих бур'янів. Тобто фаза нема ще цвітіння. Це якраз є оптимальна фаза для внесення гліфосату і знищення бур'яну. Але швидкість задовільна, температура для оприскування задовільна, того що оприскування потрібно, неважливо, гліфосат, не гліфосат, проводити, коли температура повітря не більше 25 градусів. А то люди вийдуть або вдень бризгати, або там ще колись. Все, стерня суха, бур'ян сухий, дощів по прогнозу не буде, роси нема ще. Температура десь зараз 20 градусів, вітру нема.
Зносу нема, все, бризкай і радуйся. Тому все потрібно робити чітко, як пише книжка. Як написано, от 25 градусів більше не можна. Все, значить 25 градусів. Вітру, в принципі, ну, от буває піднімається вітерець, але в принципі не дуже сильно. Тому я думаю, все добре буде. Все буде добре. Тобто десь ось, ну, може, не знаю, скільки метрів за секунду, точно я так не можу приділити, ось чисто на своє тіло. Але, ну, нормально, це в такий вітер ще можна бризкати. Якщо б зараз трішечки ще більше, тоді вже погано. Також оприскування в нулі потрібно робити по технологічній колії. Пшениця тут бризгалась по, ну, як бризгалась пшеницька, так зараз і бризгається стерня. Зараз я вам покажу. Просто мені цей слід потрібно ще знайти. Якщо я не помиляюсь. Так, ось. Ось. Пройшов оприскувач. Бачите, ось колесо і ось колесо. І до цього тут проходив оприскувач, коли бризгалась пшеничка. От навіть з таким клином він і йшов. От як зараз бачите, трішечки нерівно. Ось ти точно так же проходив оприскувач, коли була тут пшениця. І тому по факту іде, ну, рахуй, така технологічна колія. Звісно, вона більш буде гарно її видно, коли це буде трактор працювати на підрульки і їхати, ну, прям по лінійці. А так, в принципі, ну, нормально. Ось, да, воно трішечки клинком, але все одно більш-менш гарно. Бризгати стерню в будь-якій технології потрібно в фазі бур'янів до їхнього цвітіння. Все, якщо цвітіння, ти вже, ну, можеш побризгати, але ти вже запізнився, в тебе не буде того ефекту. Повірте мені і моєму досвіду. Ось тільки-тільки пішов бур'ян, він може навіть вас і не встигне викинути насіння і висипатись, але витягне вологу, це точно. Тому все. Дякую за увагу. Бувайте.
Little stronger now. Little stronger now. Little stronger. You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now.